Доброго дня, дорогі друзі! Випустила сьогодні трошки побігати своїх курочок і качечок, поки місць немає такого нічого на городі. Там сусідів трошки пшеницю молотили і не перегорали, та й теж посходила тогорічня пшеничка, та й вони там ще щось і перебирають трохи. Ось дивіться, качечки. Ці, що двадцять п'ятого жовтня народжені були. Ось там щось курочки собі шукають, бачите. Щось трошки пасуться. От. Зараз буду їх порати, буду мішати їм вечеряти. А зараз підемо з вами, хочу показати, що вже зроблено на тому участкові, що ми купили. Ось підійдемо ближче, зараз вам покажу. Трошки дровець назбирали. Ну, з того, що там росло, що не потрібне, перепалили. А що таке трішки грубше, залишили. От, будемо потім його різати, складати. Ну, це тут, це ми купляли дрова. Ось. Дивіться, яка вже красота. Ой, а що це нас співає так цікаво? Це жайворонок пролетів чи що вже? Щось незрозуміло. Дивіться, бачите? Зараз вам покажу. Піду туди далі. Як гарненько вирубано все. Ну, ще там вон залишилося вирубати. Ще є що рубати. От, а тут дивіться на участку, от там попід край ми залишимо, щоб горбочок не псувався. Залишимо, хай ростуть такі великі дерева. От, а тут дивіться, все вже вирубано і попалено, поносено. Ну, це позалишали ми такі ясиночки, вони тут нікому не будуть заважати, хай поки ростуть. От, а там далі буде видно. Ось дивіться. Гляньте, порівняйте, що було раніше, тут хащі непрохідні. І як стало зараз. Гляньте. Яке, яка красота. Дивіться, туди зараз підемо далі, вам покажу. Там, де починалася спочатку вирубка.
Нема вже ні старих яблунь, нічого. Це сливки позалишали трохи, ну, поки місь хай будуть. У мене тут є плани дещо зробити, через що ми їх позалишали, але це, коли вже я зроблю в майбутньому, тоді вам покажу, що тут має бути. І там, дивіться, не така непогана купа дров. От. Так що така красота. Ну, туди далі ми будемо вже пізніше вирубувати, воно може ще і залишитися до осені. А може, якщо встигнемо, то й цього року повирізаємо. Ну, весною ось. Ось така краса. Дуже багато труда пішло на те, щоб зробити такий участок чистенький. От. Ну, ще треба буде дуже багато труда приложити, щоб його і покосити, і все, щоб він не заріс заново. Вон, дивіться, та хатинка. Там привезений кирпич. Будемо всередині трошки її лагодити. Ну і буде там для тварин місце робитися. Пізніше вам покажу, що ми там всередині, як і що буде робитися. От. Ну, а поки займаємося ось такими справами. Так, показала вам роботу, яку тут зробили. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.